Неймовірно смачні, ніжні й соковиті рибні котлетки запросто можна приготувати у духовці. Для фаршу підійде така доступна риба, як товстолоб. Вітаємо всіх поціновувачів справжньої домашньої кухні. Ви на каналі Індик на яйцях. Для того, щоб приготувати ці котлетки, власне, знадобиться товстолоб. Звичайно, не так багато, як на цих кадрах. Ми придбали 5 великих товстолобів. Це така собі заготовка. Частина риби відправиться у морозильний ларь шматочками, ще частина у вигляді рибного фаршу. Також будуть сформовані набори для ухи з головами. Можливо, ще докупимо риби і зробимо консерву в автоклаві. Напишіть в коментарях, чи купуєте ви таку рибу, що готуєте з неї. Розробляємо рибу на філе. Ось у нас вже підготовлені шматочки філе товстолоба для того, щоб перекрутити в м'ясорубці. Ми дістали механічну м'ясорубку, яка ніколи не підводить і працює навіть без світла. Філе підготовлене можемо перекручувати. Також через м'ясорубку пропустимо декілька цибулинок. Вони додадуть смаку нашому фаршу. Якщо у вас риба дрібна, бажано перекрутити двічі, щоб жодної кісточки не залишилося. Оскільки наш товстолобик великий, нам вистачило і одного разу. До фаршу додаємо одне яйце, солимо, перчимо, перемішуємо. Трохи вибиваємо. І тепер формуємо наші котлетки. Ми робимо круглої форми. Ці котлети дуже смачні, навіть не скажеш, що вони з такої риби, як товстолоб. Дуже соковиті і ніжні. За смаком, наче з дорогої морської риби. В чому секрет? У заливці, а точніше у її основному інгредієнті. Що важливо? Важливо додавати до фаршу цибулю. Товстолоб її любить. Цибуля чудово нейтралізує запах річкової риби. А ось часник додавати не варто. Основа нашої заливки – сметана. Саме завдяки їй наші котлетки стають ніжними і соковитими. Вони фактично вбирають в себе весь соус.
До речі, заливка готується менш ніж за одну хвилину. Після того, як котлетки будуть сформовані і викладені в форму, наріжте дрібним кубиком цибульку. Викладіть її поверх наших котлеток. Далі черга морквочки. Її натріть на терці і посипте зверху цибульки. Потім візьміть 200 чи 300 грамів сметани, додайте ложку томатної пасти, трохи водички і залийте в духовку і до готовності. І ось такі чудові запечені в духовці рибні котлетки виходять. Смачні і корисні. Бо ми не смажили їх на пательні, а запікали. Подивіться, які вони ніжні і соковиті. Це все завдяки сметані. Якщо ви маєте в морозилці готовий рибний фарш, ви приготуєте такі котлети буквально за декілька хвилин. Тому що в цьому рецепті навіть овочі для заливки підсмажувати не треба. І це саме котлети, корисні, запечені, але котлети, а не тефтельки з соусом. Підходять і на щодень, і можна навіть на свято. Обов'язково приготуйте. Смачного!